Ви відкрили вишиваний форзац. Зазирнемо далі, ходімо разом. Вітаю щиро всіх на Харківщині. Без довгих підходів Харківщина. Підбирала я слова, щоб почати з них розповідь про ляльку-харків'янку. Та це неможливо, бо Харківська область – це все одразу і дуже багато, невід'ємна частина на шляху розвитку України, промисловість, наука. Переоцінити нереально. Та й що я маю казати, це фахова справа, а ми це просто знаємо, бо ми є споживачі. А говорити можна собі дозволити про інші продукти, продукти культури, мистецтва. І все ж не вистачить часу, щоб тільки перелічити визнані імена творчих людей, доля яких так чи інакше пов'язана з Харківщиною. Поділюсь спостереженням. Артиста чи артистку, дійсно визнаних народом, не тих, що мають документ про присвоєння звання народного, а насправді народних, люди називають не просто за прізвищем, а обов'язково знають ім'я. І таких багато, ми їх любимо. Але є одиниці, відомі народу, навіть вже відійшовши на небеса, що їх називають ще й по батькові. Дві великі харків'янки, до творчості яких, я впевнена, ще будуть звертатись молоді покоління – Клавдія Іванівна Шульженко і Людмила Марківна Гурченко. Ох, уже чую роздратування з націоналістичним забарвленням. І все ж повторю: Клавдія Іванівна Шульженко і Людмила Марківна Гурченко. Великі харків'янки, така земля наша. Вистояла, витримала, і свого не цуралась, і чужого научалась, а навчившись, навіть і своїм зробила. Зірки цих артисток світили дійсно на весь Радянський Союз. Але нехай не сподіваються ті, хто мріяв би побачити так звану Харківську Народну Республіку. Харків'яни, в переважній більшості спілкуючись російською, русский мир с лопаты есть не станут. Бо є феномен харківських футбольних ультрас. За ними ж весь світ проспівав відому пісню з двох слів.
Та й не тільки. Ми знаємо наш рідний Харків, того, хто зазіхає на нашу землю і свободу, зустрічають танки, що створені на заводі імені Малишева. Я ніколи не бувала на Харківщині, але з харків'янами знайома опосередковано. В житті, як на довгій ниві, іноді стаються виправдані й потрібні зупинки. Так і я певний період недавно називалась фізичною особою-підприємцем. Це був невеличкий ветеринарно-аптечний кіоск. Я старалась зробити його затребуваним, іноді попит покупців важко було задовольнити. Бувало, в околишніх моїх постачальників не було потрібного препарату або особливого, можливо, давно вже знятого з виробництва інструмента. І тоді я телефонувала своїм постачальникам з Харкова. І дивним чином, завдяки їм, через 2-3 дні мої клієнти вже дякували мені. Я вчилась у харків'ян, вчилась працювати на себе, на результат, іноді нехтуючи безглуздими правилами в інтересах справи. Правила устанавливаємо ми, казали мені харків'яни. Така й моя лялька слобожаночка з харківським характером. І звати її Світлана, не Оксана, не Христина, а саме Свєта, навіть якщо не блонд. Подивимось на її святкове вбрання. Вбрання початку минулого століття. Це просто дивно, як вгадується в старовинному жіночому строї місцевий характер. А я б навіть сказала норов. Це вперше я натрапила на відсутність пояса і хустки, щоб мала накривати очіпок. А от так, правила встановлюємо самі. Зате спідниця яка вибійчана. Шиється з тканини, фарбованої домашнім способом. Орнамент на домоткане полотно наноситься методом штампування фарбою. Мені хотілося одягти й Свєту в таку спідничку. Знайшла подібну фарбовану лахманинку в секонд-хенді, і з неї вийшла вибійчана спідничка. Голівка традиційно зачесана, як і по всій Україні використана кимбалка. Наголос в слові різниця. Як приживеться в тому чи іншому регіоні, так і говорять кимбалка, кимбалка, а може спроститися й до відсутності літери М. Доречно подивитись, як я своїм лялькам закріплюю кимбалку, як пришиваю волосся. Подивимось на прикладі двох голівок. Тож, четвертий етап виготовлення ляльки – волосся.
Далі цікаво те, що слобожанки відкидають сміливо прикриття хусткою очіпка чіпця. Але ж і очіпок же ж який. Це ж не абияка прикраса, шитий з парчевої тканини, з яскравим візерунком, як кажуть сьогодні, принтом. Такий очіпок на голові жінки сяє, мов німб, і хустки не треба. Корсетка оздоблена орнаментом, досить довга, крайка відсутня. Та при цій довжині вона була б і недоречна. Свєта – поважна господиня, дуже вправно хазяйнує. Молодички з усього села приходять до неї порадитися, підглядають за секретами господарювання, а вона й не ховається, щедро ділиться ними. Дамо їй до рук цей глечик, мабуть, він з ряжанкою, домашньою, можливо, навіть із печі, але не факт, скоріш за все, Світлани сучасна духова шафа. А молоко своє, бо має добре доглянуту корівку. Та й не одну. Бо родина немаленька, всі при ділі, діти-помічники і чоловік хазяїн шанований в селі. За словом цієї родини, часто й рішення громадою приймають. Думаю, що на Різдво колядники першою відвідують саме цю хату. Оце на такі фантазії наштовхнула мене лялька. А по правді й не фантазії, така наша Україна. Працьовита, гостинна, співоча. Харків'яни в пісенних телешоу ведуть завжди вперед. А сама Харківщина – особливий мотив в українській симфонії, своєрідний і духом вільний.
В цій землі працював і творив наш великий філософ Григорій Сковорода. В цій землі знайшов він і свій спочинок. Здається, під вільним вітром степів Слобожанщини народились і слова його, викарбувані на камені: «Світ ловив мене та не спіймав». А ми прямуємо далі, на південь до Чорного моря. Наступного тижня нас зустріне Одещина. До побачення!